Григорович Кричевський ось дивиться над нами, він один із тих, хто 17-го року утверджував українську незалежність. Він серед тих видатних художників, діячів культури, економістів, статистів, які намагалися зберегти і утвердити велич українського і, зокрема, нашого опішненського гончарства. І всі ми знаємо, що виборена в 17-му році незалежність була втрачена після чотирирічної такої визвольної боротьби українців за свою незалежність, її не вдалося втримати. І по-новому ми її отримали вже в 91-му році, і 30 років ми протрималися. Це означає те, що у нас потенційно вже більше можливості зберігати нашу власну державу. І ми приречені на те, щоб її берегти і не втратити оцей єдиний шанс, який нам даний, як це, на жаль, не зберегли оці корифеї. Вони були художниками, вони творили, по суті, вічні речі. І ми сьогодні захоплюємося їхніми витворами. І я побіжно глянув цю виставку, і ви знаєте, 30 років незалежності були різні катаклізми, економічні, падав добробут населення, закривалися підприємства, відбувалися різні політичні дискусії і зміни влади, приходили одні президенти, потім інші, і ніхто нас не задовольняв. А в цей час гончарі самовіддано творили свої глиняні вироби. І в тих глиняних виробах, по суті, закарбована вічність. Там квіти, які ніколи не в'януть, там форми, які завжди актуальні, починаючи принаймні з 19 століття. Там ви не побачите оцих відгуків, оцих катаклізмів економічних, політичних, ви не побачите там майданів, ви не побачите обіцянок політиків. Ну, це, я ще раз скажу, там карбується вічність. І тому вони для нас цікаві, бо, по суті, українські гончарі, і, зокрема, Опішного, вони залишають письмена для майбутнього, письмена, які читатимуть наші наступні покоління.